Крім цукру, ще й біопаливо. Вітчизняні заводи розширюють асортимент продукції із солодких коренів.
Цього року цукровари планують виробити понад 1,3 мільйона тонн солодкого піску, а це разом із перехідними залишками у 890 тисяч тонн повністю забезпечить внутрішній ринок.
Внутрішня потреба цукру, ви знаєте, десь в межах 1,8 до 2 мільйонів тонн для України, а отримується великий надлишок цукру.
Аби не допустити перевиробництва, не скорочувати площі посівів, цукроварам пропонують паралельно виробляти на заводах ще й біоетанол.
Цукрові буряки являються одною із найкращих культур, сировинних культур для виробництва біоетанолу. Якщо ціна благоприємна для цукру, більше виробляється цукру. Якщо неблагоприємна ціна, значить більше виробляється біоетанолу.
Біоетанол видобувають з меляси побічного продукту при цукроварінні. Він є найкращою та найдешевшою сировиною для виробництва біологічної енергії. Згідно з розробленим Мінагрополітики України проектом концепції державної цільової економічної програми «Біоетанол», уряд вже у найближчі 2 роки перепрофілює 29 спиртзаводів на випуск біоетанолу, щоб досягти виробництва біопалива в 65 тисяч тонн.
Держава в особі Мінагрополітики вже достатньо зробила. Підприємства звільнені від податку на прибуток.
Нагадаємо, що з 1 січня 2013 року в українське паливо на АЗС додається 5% біоетанолу, а в 2016-му така біочастка становитиме вже 7%. Це дозволить скоротити експорт півмільйона тонн нафти і завантажити роботою заводи.